Вони дбатимуть про те, аби діти навчалися у безпеці. В освітніх закладах Миколаївщини запрацювали офіцери безпеки. До такої роботи в області залучено 38 працівників поліції, які попередньо пройшли конкурс та стажування. У рамках цього проєкту правоохоронці мають гарантувати безпеку дітей під час навчального процесу. Богдана Будулуца розкаже докладніше.
Офіцер безпеки Сергій працює у школі 2 тижні. Розповідає, його робочий день розпочинається о 7:30. Він зустрічає школярів та їх батьків, проводить перевірку сторонніх осіб, які заходять до закладу.
Мої функціональні обов'язки входить забезпечення проходного режиму на територію саме учасників освітнього процесу, недопущення сторонніх осіб до закладу, також перевірка підозрілих осіб, які бажають пройти на територію закладу, забезпечення публічного порядку, профілактика протидії кримінальних та адміністративних правопорушень.
Перевірка відвідувачів школи здійснюється за допомогою металодетектора, аби ефективно виявляти небезпечні предмети, каже Сергій.
Я не можу перевіряти жінок та проводити їм поверхневу перевірку, можу лише чоловіків. І з даним приводом був виданий, мабуть, що металодетектор, щоб перевірка була швидшою і для виявлення саме металевих предметів, які можуть нести загрозу.
Я думаю, що це безпека більше для наших діток. Вони більш спокійно себе поводять, тому що поліцейські – це ж повага, це безпека для наших діток.
Правоохоронець вважає таку ініціативу важливою для дітей та підлітків.
Дуже цікавий проект на забезпечення саме публічного порядку в школах, щоб мінімізувати саме, наприклад, булінг або, наприклад, домашнє насильство, яке може бути, а діти саме не звертаються.
До роботи у школах залучено 38 працівників поліції, які попередньо пройшли конкурс серед співробітників поліції, навчання та стажування. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.